Від початку повномасштабного вторгнення прокурори Дніпропетровщини зареєстрували 523 факти обстрілу з FPV-дронів Нікополя. Поранення отримали 203 людини, загинули 15. В сусідньому Марганці зафіксували 133 обстріли з застосуванням FPV-дронів, поранення у 74 людей, загинули 11. Станом на зараз вже вдвічі більше атак та загиблих, ніж за увесь минулий рік. Нам вдалося віднайти, хто вбиває цивільних. До атак на Нікополь та Марганець причетні росіяни із 345-го десантно-штурмового полку. Накази їм віддають командир Попов Петр Петрович та начальник служби безпілотної авіації Заболоцький Ігор Владимирович. Фото Ігоря Заболоцького нам не вдалося знайти. Соціальних сторінок начальник служби безпілотної авіації відкрито не веде. А дружина Ігоря публікує тільки себе. Росіянину 46 років, коли не на окупованій території України, то вдома в місті Ульяновськ у п'ятиповерхівці на вулиці Туполєва. Ігор ВДВ. Такий підпис його номера ми знайшли за 2020 рік. Зарплатня, напевно, в начальника непогана, оскільки зареєстровано на Заболоцького 5 земельних ділянок у Красноярському краю. Поширте це відео, щоб більше людей дізналося про російських воєнних злочинців.